По-старому вже не можеш, а по-новому не знаєш як. Давайте сьогодні з вами спробуємо спланувати свою осінь. І будемо це робити за допомогою нейрографіки. Малюємо лінію часу, розподіляємо її на три відрізки: це вересень, жовтень та листопад. Далі ви у вигляді фігури вносите свої події на лінії часу. Що ви хочете втілити у цей період, що є важливим для вас. І, до речі, у вересні у нас стартує інтенсив перезавантаження. Його я теж внесла на свій малюнок. Цей інтенсив, він про баланс зовні і баланс всередині. Вже з 22 жовтня ми 3 дні будемо працювати над стилем, над вашим зовнішнім проявом і над вашим внутрішнім. Адже у часи невизначеності, у часи хаосу навколо дуже важливо мати цей баланс всередині себе, мати цю опору, котра є у кожній. Треба її тільки активізувати та згадати про неї. Тому, дівчата, долучаємося, посилання вже у шапці профілю. А далі ми вже починаємо працювати за базовим алгоритмом. Вносимо нейрографічні лінії на свій малюнок, все скруглюємо, потім вносимо енергію кольору на свій малюнок. Пам'ятайте, що заповнюємо два або більше сегменти поруч. Вносимо лінію поля, у мене це лінія часу, і робимо фіксацію. І далі робите все за базовим алгоритмом. І, друзі, хто бажає перезавантаження цієї осені, я вас чекаю. 22 вересня – час для перезавантаження, час для тебе. Зберігай та підписуйся, малюй та реалізуй свої плани.